Вітаємо! Знову в ефірі наша рубрика «Творчі люди Хмельниччини» Центру культури та дозвілля. Сьогодні ми завітали в гості до прекрасної жінки, україночки нашої села Кадиївка Куровської Ольги Миколаївни. Доброго дня, пані Оля. Ми дуже раді завітати сьогодні до вас в гості. Е, будь ласка, познайомтесь з нашими глядачами і шанувальниками нашої рубрики «Творчі люди Хмельниччини».
Всім доброго дня. Мене е, звати Куровська Ольга Миколаївна. Е, народилася я в Казахстані, проживала там недовго, а переїхали, мій батько був воєнний, того ми часто переїжджали, потім е, проживали в Германії. І вже в вісімдесят шостому році ми переїхали на Україну.
А як склався подальший ваш шлях вже на Україні? Нам би було цікаво дізнатися.
Вже на Ярмолинеччині ми вже як зупинилися, то пішла в школу, всі, все, все як звичайно. Після школи зразу пішла працювати, працювала і працюю до сих пір в легкій промисловості.
А в легкій промисловості в місті Хмельницький?
Так, Хмельницькому.
Розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю.
Я як одружилася, це було тринадцять років назад, я таки потрапила от, в Кадиївку. Це так, мій чоловік з Кадиївки, і я, ми сюди як переїхали.
Тобто чоловік ваш з Кадиївки, так?
І народився в мене тут синочок, дочка старша в мене є.
І так ми тут вже тринадцять років.
Тобто тринадцять років ви проживаєте отут в Кадиївці. Пані Олю, а розкажіть, будь ласка, коли вперше у вас з'явився такий потяг, захоплення е, от цією, ну, квітами, садівництвом, коли до вас прийшло оце натхнення?
О, ви знаєте, якщо чесно, я от зараз навіть згадую, що коли я маленька була і проживала в Германії, е, мені тоді було, считайте, років зо п'ять, і я зараз пам'ятаю, як там прикрашали подвір'я, як там були живі огорожі, там на Пасху завжди вішали яйця на дерева, е, прикрашали фігурами, е, стрижені були хвойні. І це в мене вже відклалося в пам'яті, як картинка. Хоча, звичайно, я не, ніколи не пов'язала, що в мене колись таке буде, но вже в пам'яті воно так було. А потім вже, як я вже вчилася в школі, я хоч ніколи не була пов'язана, ну, не, не була, не проживала в селі, але я виписувала журнали, пов'язані з ландшафтним дизайном. Мені просто подобалися картинки. Мені подобалося, що в людей люди мають, створюють такі сади. Я просто дивилася. І е, коли от я вийшла вже заміж, в мене також не було наміру. Я не вірила, що я зможу це зробити, що це в моїх силах. Все починалося, з, як всіх, з маленької клумби, з однієї квітки, можна сказати, а е, отак от поступово, рік за роком, воно переросло от в таке хобі.
Познайомте нас, будь ласка, своїм захопленням, своїм хобі. Докладніше.
Е, от я хотіла от для початку розказати, що коли я переїхала, тут все було, скажімо так, постройки.
Розкажіть нам, які рослини
Тут тримали хазяйство, тут були сараї, тут, в общем, вся територія була зайнята, да, забудови були.
в забудов... в забудовах були.
То можна сказати, що років три це я звільняла собі простір для творчості. А вже е, потім, от так от дійсно метр за метром я поступово просувалася. Е, перше, можна сказати, з, з чого я почала, з таких от ем, серйозних, це калина. Я завжди мріяла про калину нашу, українську. Так напроти вікна я її посадила і так от формую. Звичайно, калина, ну, можна сказати, найулюбленіше моє дерево. І потім це друге, це коли в мене народився, коли в мене народився син, я посадила е, цю ялинку.
Давайте пройдемо.
Так що це е, ялинка, да, це е, однолітка з моїм сином.
Оцю, оцю. Угу.
Так вони росли. Но вона все ж таки переросла покамість.
Е, вот.
А ялинку, крону ви самі формуєте, чи вона така
Так, тут всі рослини я формую, всі рослини я стрижу.
самі, так? Угу.
Так, і не тільки тут, е, я вже пробую формувати і яблуні, це, от, до речі, яблуня.
Угу. Угу.
Такі листки е, бордові, це яблуня. І сакуру, все я тут формую.
Крони ви формуєте самі, так?
Так, так.
Розкажіть нам е, е, більше, будь ласка, про рослини, які е, ростуть на ваших оцих клумбочках. Е, такі.
У мене тут,
Як ви їх підбираєте?
о, підбирати, то це, от, це саме головне, е, ну, майстерність.
Це важко?
А чого? Бо ж підбираються рослини не тільки за тим, що тобі подобається, треба знати, що вони люблять, чи тінь, чи вологу, е, в яких умовах вони мають рости, якого розміру вони саме головне досягнуть в дорослому віці, тому що тут можна не вгадати, і через три роки тут будуть хащі. От. І це просто інформацію всю я вивчала, вивчала
Ви вивчали через книги, через інтернет, так?
інтернет, інтернет, книги. Спочатку це були книги, журнали, а тепер це вже, звичайно, інтернет. І отак поступово
А де, де ви берете свої рослини? Ви їх купляєте, самі вирощуєте?
рослини, рослини і, і купляю і через інтернет, і через журнали, і навіть в бабушек на базарі дещо можна знайти дуже цікаве і недорого.
І дерева?
І, звичайно, дуже багато сама живцюю. Дуже багато живцьованих рослин.
Дякуємо.
Я...
Я бачу, от у вас арки такі зварені. Це вам чоловік допомагав? Певно, він підтримує ваше хобі?
А чоловік, <laughs> дивіться, коли я починала, я ж сама не знала, не впевнена була в своїх силах.
І
Хоча я вже картинку трохи уявляла, але ніхто не знав, що я хочу робити. То спочатку мене не дуже підтримав чоловік, але коли він вже побачив перші результати, от тоді вже, да, йому сподобалось, і ми, і, до речі, він тут багато вже сам робив своїми руками.
йому сподобалось, так?
Там далі я покажу місток, це зробив він, місток. І так само ми любимо переробляти старі речі. Наприклад, старий шкаф ми переробили на лавку, це теж потім можна показати біля дому.
Угу.
Так що багато що зроблено його руками. А арки, арки, що самі робимо, що купляємо. Ну, є, що зроблені теж. Там то от дерев'яна арка, то теж зроблена чоловіком.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, я бачу, таке цікаве дерево росте отут над аркою. Як воно називається?
Я забула.
Забули. <laughs> Ну нічого, нагадаєте, нагадаєте, скажете. Просто мені сподобалося, я ще не бачила такого дерева. От розкажіть ще, будь ласка, про тут, про рослини.
Цікаві такі. І е, як е, ви берете, от е, бачу, камінці, оці, оцей ландшафт, е, ви самі фантазуєте, чи ви берете з якихось картинок?
Так, це моя уява, це моя уява повністю, да, но дещо підказує саме подвір'я.
Е, це ваша уява, так? Угу.
От, наприклад, тут, оцей де пеньок,
Угу. Він же тут ріс, так?
це колись тут були ясені. Ми їх зрубали, і з цими пеньками спочатку для мене була проблема, що з ними робити, як їх обіграти, щоб можна було щось.
Угу.
І я тут зробила було гніздо. І вже той ясень згнив, а я хочу цього пенька. І отут ми знайшли от такий і поміняли його.
Угу. Угу.
А це от також звичайна сосна формирується.
Дуже, дуже, дуже цікаво.
Доробити зонтиком.
Угу. Красиво. А з цієї сторони, от е, такі якісь цікаві квіти, це ж не піон, чи це піон якийсь щеплений?
Це чемерник.
А, чи...
Це чемерник. Дуже декоративний, цвіте, квітне десь, мабуть, півтора місяця, не менше.
А оце е, колись в дитинстві медунки казали.
Да, медунки.
Це є медунка, просто різновид, так?
Да, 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 да. Їх дуже багато різновидів, так само, як чемерників.
Угу.
Тут сортові, сортові рослини, але не всі. Оце звичайна, звичайна наша е, незабудька.
Да? <laughs> Дуже цікаво.
І в мене її по саду дуже багато насіялося, я їй дозволяю, хай собі сіється, зато коли вона заквітне, тут буде, ні, не заважає, це буде голубе море.
Угу. Вона не заважає другим рослинам, так? Дякуємо. Е, пані Олю, ви згадали, як називається оце дерево?
Так, це дерево називається модрина. Модрина пендула. В неї чим е, від звичайної модрини відрізняється, в неї гілячки як водоспадом опускаються вниз. І я от так от вирішила її обіграти, пустити на арку, і це буде колись така буде завіса.
На арочку.
Ну, буквально ще рік-два, і це буде такі от куліси, куліси.
Дуже гарна буде така арка з модрини.
Да, да, модрини. То ця модрина, я взагалі-то її не, ну, якось не дуже хотіла.
Угу.
А от коли я побувала в наших Карпатах і побачила цю модрину, ну, вживу, я так само захотіла її в себе мати.
Сподобалося.
В неї шишки, як трояндочки. Вона дуже красива.
Так. Угу. Пані Олю, я бачу, що у вас тут не тільки в вашому ландшафтному дизайні присутні рослини, але і є водойоми. Розкажіть, будь ласка, про них.
Це була моя мрія. Вже коли я робила подвір'я, вже тут в мене почало виходити, це була моя мрія мати ставок у себе. Ну, якщо чесно, я поняття не мала, як це все організувати. Має цвісти вода, будуть комарі, буде запах, всього так всього боялася і не знала взагалі, як він робиться. Але також вивчала не один рік.
Всі, все, що можна, прочитала про це. І ми з чоловіком, ми тут, е, чоловік настояв і сказав, що давай будемо робити, будемо пробувати. І е, ми зробили перший, е, першу цю водойму, і вийшло. Тепер в мене тут живуть карасі, тут вже три, е, три покоління цих карасів. Да, є тритони, є е, жабенята. Тут, в общем, своя вода, вода тут не міняється, да, вода тут не міняється.
Своє життя бурлить. Угу.
Це вже ставку вже три роки.
Угу.
І яка є вода, так і є.
Вона просто кругообіг такий, так? По водички йде.
Да, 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 це...
Угу.
І також тут багато рослин, це, звичайно, весна, вони тільки починають оживати. Тут є іриси, камиш декоративний, маленький, є німфеї, вони дуже гарно квітнуть.
Угу.
Є розові німфеї, малинові. Ну, особливо цікаво дивитися, коли рибки піднімаються і коли німфеї квітнуть, то це просто, просто краса, да.
Краса. Краса неймовірна.
Літом стрикози. Ну, в общем, тут ціле життя.
Бачу, бджоли літають теж. Тут вже водичку, водичку п'ють.
Бджоли п'ють, п'ють воду, п'ють в мене воду.
<laughs> Ще бачу е, місточок такий далі. Ми, і теж водичка, струмочок такий.
Так, це, це після цього а, а, я давно хотіла саме, саме зробити струмок. І от я вирішила зробити струмок. Це я вже робила дві молодий. Тут роблять всякі друзі. Тут от такий лісовий струмок.
Угу.
Тут також живе риба, також німфеї, але вже тече вода от довше.
Дуже теж. Угу.
Е, от на цій території, де ми зараз стоїмо, якраз де газон, тут колись була хата. Це три роки назад ми її розвалили. Хата це була в нас як сарай, вона вже була стара і вже потребувала або реставрації, або це, і ми все-таки вирішили її розібрати, да, звільнити місце для саду.
Розібрати.
І оці камінці, які тут по кругу всі, це на цих камінцях це стояла ця хата. Це камінці був фундаментом.
Угу.
І можна сказати, в них зараз друге життя.
Доцільно пригодились, так, так, дали життя камінцям.
Друге життя, да, да, да. Да. І е, так от по колу, я, я не знаю, чи зразу вирішила, що тут має бути коло. Я не знаю чого. Так мені е, це по колу, тут посаджено все, літом будуть квітнути троянди. Все буде в трояндах.
Краса неймовірна. А от бачу, у вас це верба? Плакуча верба чи, чи що це за дерево?
А це верба Мацудана. В неї, е, чим цікаво, що в неї е, дуже неправильної форми гілочки, вони ніби як в'ються, кучеряві.
Угу. Кучеряві, кучеряві.
А зимою всі її пагони, вони стають яскраво помаранчеві, навіть червоні. Вона на снігу дуже яскрава.
Пані Олю, а розкажіть, будь ласка, от е, про оці такі дизайнерські, будемо так казати, е, прикраси на вашому о, дворі. Бачу, млин є, бачу пташечка, одна, друга, зайчики. Це ви купляєте, робите своїми руками, чи вам дарують? Розкажіть, будь ласка.
Для початку, що і купляють, і даруємо, і робимо своїми руками, але от також, от, правильно ви зауважили, от все почалося з цього млина. Це, напевно, перша прикраса саду. Я... Це погреб. І я щось зразу рішила, що це має бути от така от гірка з млином. Це вже було в голові, в мене вже картинка була готова, ще коли навіть тут нічого не росло, крім трави. І млин цей, як сильний вітер, він крутиться, да, набирає оберти і здається, що він може злетіти.
Крутиться.
А такі, е, такі дрібниці, вони ж піднімають настрій. Чого би ні?
Ну, то так, так.
Гуляти садом, і ну, воно, такий, звісно, млин, він великий, він кидається в очі, а щось таке дрібненьке, підходиш і настрій піднімається. Особливо в наші часи це дуже важливо.
Олечка, а розкажіть нам, будь ласка, про ваших улюбленців. Я бачу, що крім рослин, у вас ще є чудові такі королівські птахи. Розкажіть, як вони появились в вашому господарстві?
О, у нас це, це наше з чоловіком друге захоплення, це декоративна птиця. Ми навіть колись хотіли ще більше мати, але наразі призупинили це. А це от наші, це теж також наша мрія. Тут колись був сарай, ми його переробили на таку клітку. Я вважаю, що це королівська клітка для королівської птиці. Тут достатньо місця, тут е, пісок, в них тут завжди сухо.
Угу.
Вони отак от виспівують, він дуже гарно танцює.
Це хлопчик і дівчинка, так?
Да, це парочка, парочка наша влюблених. І коли я тут, тут працюю біля квіток, то вони завжди до мене е, мурликають, можна сказати, бо вони навіть не співають, а тако мурликають.
Угу. Угу. Зрозуміло. Це ви купляли цих птахів?
Так, це я купляла їх ще дуже-дуже маленькими, да, да.
Купляли, так? Маленькими чи ви вже дорослими?
Ні, маленькими, маленькими, щоб вони привикли до нас, а ми до них.
Маленькими. Тобто ви їх виплекали самі так, до такого дорослого віку.
Так, так, так.
Пані Олю, а розкажіть, будь ласка, історію цього малюнку у вас на В хаті. Звідки він появився і коли?
А ця ідея, ем, ще як ми ем, робили хату, то е, попросила робочих лишити мені стіну. Я ще не знала, що тут має бути. Вони лишили мені стіну, ще дивувалися, чого це, що це я тут маю виробляти. Я сама ще не знала. І так вона деякий час стояла, але не мала часу, бо працювала на роботі і на вихідних не встигала нічого. А був карантин двадцять двадцятого року, і в нас була така відпустка.
Непередбачувана відпустка, незапланована.
Да, непередбачена, незапланована. І я знала, чим зайняти свої руки.
Так.
І малю-, намалювала таке дерево. Сама закрасила стіну, намалювала спочатку олівцем, а вже потім розфарбовувала. А вже з чоловіком разом зробили отакий паркан.
Віночок.
Да. І по ньому в'ється е, жимолость капріфоль. Вона ще дуже гарно цвіте і дуже ароматно. На неї злітаються бабочки, це виходиш з дому, і тут і шмілі, і бабочки, і дуже красиво. А, і тут ще можна прикрасити це дерево. Тут є спеціальні такі от гвоздики, можна в мирний час сюди чіпляли всякі, можна і квіти чіпляти, і під сезон. Наприклад, на Новий рік можна вчепити вогні, і дерево буде
Світити. Розкажіть, будь ласка, хто живе у вас отут в вольєрі, такі яскраві пташки?
Це е, фазани, це е, алмазний фазан тут є і золотистий.
Угу.
Золотистий ще маленький, а це його е, дівчинка, подружка.
Оце е, коричнева така.
Так, так, да, да, да.
Дуже. А як вони у вас появились? Чи давно, чи недавно ви придбали?
Е, вони вже, да, вони також були маленькими.
Дуже маленькими.
Це вже от йому, не знаю, навірно, десь років зо п'ять. Такий він вже дорослий фазан.
А ще таке питання. Крім задоволення, вам ваше захоплення ваше приносить якийсь прибуток? Чи ви можете ділитися своїми рослинами, чи ви продаєте їх, чи це тільки для, для себе особисто?
Ні, взагалі сад я робила е, тільки, можна сказати, для, ну, це для свого, для свого задоволення, да, але е, річ в тому, що сад росте, рослини розростаються, і в мене зараз є надлишки, то деколи буває, що я продаю надлишки.
Ви для свого задоволення, так? Тому що витрати ж великі на догляд за садом.
Витрати великі, але це сад не для Ну, поки що я не маю таких от намірів.
Не для бізнесу, будемо так казати.
Не, не прямо для бізнесу, ну да, ну залишки, звичайно, є, і буває таке, що щось лишнє, то я розпродаю, да.
Ви розпродаєте. Ага. Розкажіть, будь ласка, як троянда оця, ну ніби таке відчуття, що вона з каменю виросла. Розкажіть, будь ласка, про неї, як вона, бідна, росте тут і так розвилася гарно.
Це був, я ще тільки починала сад, я ще не дуже навіть знала, це був чисто експеримент. Так я десь бачила на картинках, як от старі, англі... старі англійські сади, там от біля домів завжди біля стін якісь троянди. Я думаю, чому б не попробувати мені?
Угу.
Я ще, ну, тоді не знала, чого вони бояться, чого ні, і вирішила і посадила. І так от вона за стільки років, виходить, біля хати їй тепліше, стіни віддають тепло, і вона розростається до більших розмірів, ніж вона росла би просто е, на землі десь.
Угу. І за вітром, виходить, тут.
Да, вона за вітром, їй не заважає дощ. Получається, коли вона квітне, вона тут дуже рясно квітне. Це вся, вся стіна, це все, все в трояндах. Тож я вирішила сюди пустити. То тут, коли виходиш, вона, це, вона така бордова, бордова, така червона, дуже красива.
Олечка, розкажіть нам, будь ласка, ще про оцю клумбочку вашу. Які рослини тут ростуть?
Це, можна сказати, вхідна зона, бо якраз тут всі заходять і це перше, що бачать. І я так вирішила, що тут має бути щось яскраве таке, і щоб гарне було і весною, і зимою, і літом. То тут вирішила зробити от така топіарна фігура. Це звичайний, звичайний ялівець, який росте, в багатьох ви бачили. Це просто він стрижеться от такими листочками.
Угу, дуже цікаво.
Так само самшити, це все вічно зелені рослини. На тюльпани будуть тут зміняться на хости. І от далі за цими, це все, все буде квітнути в трояндах, в клематисах.
А скажіть, будь ласка, таке питання, а ваші оці будиночки пташки не поселяються? <laughs> Вони не думають, що це для них?
Пташки. Пташки я їм на зиму тут дійсно насипаю і зернята, і крупи, то е, цього от року прийшлося її переробляти, бо вони мені тут розбили стіл, <laughs> рознесли практично кришу, бо пташки залітали і багато, бо снігу ж було е, багато, ну, і, ну, багато ж потім випало, пам'ятаєте, снігу, то не було що їм їсти, то вони тут їли добре.
Мало. Ну так. Угу. Пані Олю, а скажіть, яка у вас мрія? Чи є вона? І розкажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, мрія зараз в нас всіх Одна на всіх мрія. Це, е, а для мене так особливо, бо мій чоловік служить ще, служить ще з двадцять сьомого лютого, зразу пішов захищати нашу Україну. Так що мрія в мене може бути тільки одна, це, звичайно, перемога, якнайшвидше і як з найменшими втратами, звичайно.
Втрата. Перемога України. За традицією нашої рубрики, е, побажання нашим глядачам, будь ласка, пані.
Знаєте, що хочу побажати? Хочу побажати, щоб не втрачали віри, щоб завжди була сила духу, щось продовжувати, не мати в себе сили, не падати духом, вірити в найкраще, вірити в нашу перемогу. І, ви знаєте, треба жити зараз і сьогодні. І робити все від нас залежне, хто в чому е, сильний. Любите квіти, садіть квіти. Хай наша Україна розквітає.
Пані Олю, ми вам щиро вдячні за вашу змістовну розповідь, за вашу таку працю, за ваше захоплення, яке е, так радує око, за цю неймовірну красу. Ми щиро дякуємо вам за те, що ми завітали до вас в гості.
Я вам також дуже обов'язково, обов'язково приїжджайте на троянди, подивіться, щоб трошки, трошки розмалювати новини, можна сказати.
Приїдемо до вас ще літом. І буде краса.
Все, дякую вам.